Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда. І я сьогодні була в школі, звісно, була у своїх 11 класу, благословила на легкий рік, на успішне навчання своїх учнів. І я сьогодні ось така у своїй брендовій стильній футболці, писанці. І я стільки отримала компліментів, стільки гарних вражень, що я вирішила, щоб ви мене побачили, також записати для вас вірш, який до цієї писанки написаний. Тут на футболці написано «Мій рай». Про рай я не перестану казати, бо тому що це є доказ, ми рай носимо у собі. Лише треба ту частоту раю підібрати, і він буде з вами завжди. Для того знімаю відео, ділюся я віршами, казками, пишу писанки, роблю виставки, презентую світу книжки, знімаю відео, усе для вас, щоб цей рай змогли у собі ви знайти і в ньому жити. І скорше зможе Україна ворога перемогти, коли люди будуть у мирі щасливі. Кожен буде нести мир у собі. Не зможе нас зачепити ніяке зло. Тут все просто, але водночас дуже складно. Вірш. Вітер грається з волоссям. Мій край – це рай, країна – Україна, де любов народжується єдина, Україна світ весь об'єднає, любов, дружба, вірність і велична сила. Ми живемо, і відкриті в нас вітрила, простір, небо і повітря сяє, Дух Святий витає й нас оберігає в нашім ріднім краї. Дух Святий витає й нас оберігає в нашім ріднім краї.
Хто бажає таку футболку? Ось як вона виглядає. Може бути різний розмір, може бути оверсайз, все по вашому бажанню. Ось така футболка, яка несе частину раю, це 100%. Бо коли цю писанку писала, туди я такі енергії вкладала, що будуть гріти вас і зимовими вечорами, і холодніми ранками, і похмурими днями. Цей принт доступний на худі, на будь-яку річ, яку ви бажаєте. Кого зацікавило, подарунок з України, автентичний, дуже автентичний, з віршом від майстрині. Пишіть в особисті. Скажу вам чесно, ви будете рівно в такій футболці чи худі йти, бо тому що через вас будуть випромінювати інші світи. Ви відчуєте тепло і ту любов, що я сюди вписала. Ось так для вас відео зняла. Щастя, здоров'я, любові бажаю, усіх щиро обіймаю. З вами була я, поетеса, письменниця, дослідниця життя, писанкарка і людина, яка закохана в життя, Наталія Руда, та, що носить рай в собі. Па-па!